Ну що, всім привіт! Ми раді вас вітати. Зараз ми будемо пробувати. Біля мене Тимофій. Матвій з Соломією поки глядять Даніелку. Я пішов виносити мусор. По-перше, він дуже такий яскравий.
Черный.
Навіть не дивлячись на те, що я хвора, я чую, як він пахне, не понюхай. Зараз ми будемо пробувати. А як його треба було, може, чистити, чи що? Чи що з ним робити? Глеба, йди пробуй.
Это фрукт. Его надо на кусочки.
А, воно ось так віддирається. Бачиш, отак шкірочка.
Да.
Так, а ну, Глеб, пробуй. Зараз скажеш, пробери кусочок оцей. Пробуй. Дуже похоже на наш український червоний буряк. А ну, Тімоша, пробуй. Бери шматочок. Пап. Оба! Бери шматочок. Так, Глеб, кажи свої, як тобі сподобалось чи ні. І йди бери Даню, а хай прийде сюди Матвій. На що вам, що тобі нагадує?
Воно чимось напоминає ківі.
Ну що це? А тобі смачно?
Якось від цього.
Ну, смачно?
Таке собі. Е, як ця штука називається, ягода така велика?
Таке. Не знаю, не важно. Ти б його ще їв?
Ну, його можна кушати.
Тімоша, як твої справи? Ти спробував?
Як холодний ківі.
Ну, а тобі не подобається?
М, Не попробуй.
Не подобається? Матвій, іди сюди. Так, добре, поставимо на місце. Зараз спробую я. Юля беруть з дітьми і їм подобаються.
Дракон икра. Фрукт такой. Покажи.
Мені взагалі немає ніякого смаку.
А що це дракон?
Да, да.
Ну воно таке, ну як ківі.
На. Та навіть ківі, воно кисленьке таке.
Ні, це воно таке, ну, воно безвкусне почти.
Да, воно не має ніякого смаку. Я б його взяла, знаєш що? Добавила б, наприклад, в зефір, ра- ра- тільки для того, щоб такий яскравий колір був. Але, можливо, воно почне виварюватися і...
Если, если, если він дасть.
Да.
Ладно.
Ну, щоб я його ще раз купила і їла? Ні, як твої? Не буду. Як твоє враження?
Його хіба що можна брати в фруктовий салат.
А, ну да, допустим.
І тоді він буде давати своє таке, ну.
Гарний смак, але його чимось іншим, щоб смак... Тобі сподобалось? Ніяке, правда?
Я помню, якось його типа делати.
Ну, ну, типу це, ну тут якось странно, то він сладкий, то він холодний.
<laughs> Ну це да, смакові якості дуже виявлені, сладкі і холодні. Для мене особисто він не має ніякого смаку, нічого я в ньому чудового не побачила.
Ну, типу, вкуса немає, просто це нагадує щось, Сладке. Ну, якби вони.
Але якщо його взяти просто в крем, наприклад, сьогодні ми будемо щось робити, да? Торт, наприклад, його сьогодні з'їмо і додамо чисто в крем, да? Перебити в кашу чисто в крем, воно колір дасть, якщо ми його не будемо виварювати.
Ма.
Ну, це о, таке. Але е, особисто, ну, більш ми його не купимо. Я думаю, що він достигший, бо він дуже е, такий яскравий і має дуже багато е, соку. Я думаю, він достигший, але, ну,
Ма.
немає ніякого смаку. Тому ми йому ставимо.
Нічого, можна це.
Ну, я йому ставлю, хай буде п'ятдесят на п'ятдесят для мене таке собі. Є набагато яскравіші.
Ма.
Кактус набагато краще, він хоч похожий на агрус кислий, а це ніяк.
Ма, можеш щось сказати?
От такі справи. А що ви думаєте про це і чи вам подобається?